Вітаю вас, друзі. Досить показовий клінічний випадок. Молодий чоловік з питанням деформації нігтьової пластинки. За анамнезом ми зрозуміли, що богатир цей богатирську вагу набрав досить швидко, і вага збільшилася, і збільшилось навантаження на саму стопу. Це перший фактор, так? Другий фактор, дивіться, я оператору попрошу показати. Ця нігтьова пластинка деформована з, зовні, з внутрішньої частини, так? І е, інколи провокується навіть вростання, так, нігтю. Нігтя. З чим це пов'язано? Ну, перше, дійсно вага. Вага більше тисне на стопу, стопа подовжується сильніше і може травмуватись. По-друге, під час діагностики ми виявили те, що стопа знаходиться в варусному положенні, тобто стопи розвернуті дещо зовні. Так? Це положення супінації, тобто стопа стоїть на зовнішньому ребрі. Під час ходи така стопа дуже сильно супінується і прослизає додатково, прослизає вперед взутті. Тобто стопа пролітає додаткову відстань до внутрішньої частини і може натискатись взуттям. Це другий фактор. Третій фактор – це розмір. Але ж таки молода людина сказала, що вже на піврозміру почала покупати, купляти більше взуття, але ж таки цього недостатньо. Ми виміряли довжину стопи, і довжина стопи в нас була двадцять дев'ять сантиметрів. Так? двадцять дев'ять сантиметрів. Молодий чоловік купував взуття на розмір більше, ключове слово, і ця устілка теж двадцять дев'ять сантиметрів. З цього ми робимо висновок, що це взуття було не за розміром, бо розмір – це довжина стопи стоячи, так? І до довжини стопи ми додаємо мінімум п'ять міліметрів для того, щоб стопа могла прослизати і подовжуватись природньо. Але ж таки ця молода людина досить висока і досить богатирської комплекції, і в таких людей стопа прослизає навіть до сантиметра і більше. Тому для таких пацієнтів повинен бути запас не п'ять міліметрів, а навіть сантиметр і більше, для того, щоб стопа могла проамортизувати і прослизнути. Це привело до того, що велика вага, супінована стопа, яка додатково прослизає в взутті, неправильний підбір розміру привело до того, що палець практично повністю і хронічно в взутті травмувався, і збиткове навантаження на боковий нігтьовий валік утворював додаткове навантаження і напруження нігтьової пластинки. Нігтьова пластинка відреагувала таким певним скручуванням і вростанням в цей валік. Буду радити спеціалістам-подологам залізти рукою і, скажімо так, продіагностувати положення першого пальця. Тобто внутрішня частина взуття, якщо можна було б камерою там показати, то там на підкладці так є така смачна-смачна діра. Це свідчить про що? Про те, що під час ходи палець нібито прориває собі ту, той отвір і так далі, і так далі. А це свідчить про що? Про травматизацію знову-таки того пальця, який знову-таки викликає деформацію нігтьової пластинки і рецидивує, рецидивує.